На 17 розділ Євангелія від Івана, і перші слова Ісуса Христа були отакі. Ісус підвів очі до неба і сказав: «Отче, прийшов час, прослав свого Сина, щоб і твій Син прославив тебе». Отче, прийшов час. Знаєте, і у нас також прийшов час. І ми сюди зібралися, щоб прославити нашого Бога, Отця, Сина, Духа Святого, бо прийшов час. І сьогодні ми згадуємо про страдання нашого Господа Ісуса Христа, бо прийшов час. У нас так заплановано, кожна перша неділя місяця ми вспоминаємо про ту жертву Голгофську, де Ісус Христос віддав своє життя, пролив свою святу кров ради спасіння нас, людей. І от прийшов час, 10 годин, ми тут, щоб ви дійсно прославити нашого Господа Ісуса Христа. Ісус каже: «Отче, прослав Сина, бо я прославив Тебе». Саме в цьому розділі, тут 26 віршів, це молитва за людей Ісуса Христа. І тут дуже часто повторяються слова, які Ісус Христос говорить до Отця, себе упоминає, і третя особа – це ми, люди. І це так перекликається Ісуса Христа, ця молитва. Він часто звертається до Отця. Я прорахував, і Ісус Христос, звертаючись до Отця, у цій молитві сказав 47 раз: «Ти, тебе, до тебе», ну, як до Отця. Себе Він поставив, ну, на нижчий рівень, якби, показуючи свою нужду в Отці, він себе упомянув я, мені 55 раз. Знаєте, і не набагато менше він згадав і за нас, людей. Нас він тут виділив 47 раз. Ой, вибачаю, 43 рази. 47 Отець, 55 Ісус Христос і 43, майже все на рівному. Це була важлива молитва Ісуса Христа до Отця, ходатайственна молитва за нас, за людей. І Він говорить: прийшов час, прослав Сина. І, знаєте, саме на хресті Голгофи був прославлений Ісус Христос. 17 розділ з другого вірша. «Оскільки ти дав йому владу над усяким тілом», тобто Отець дав Сину Ісусу Христу владу над усяким тілом, щоб усім тим, кого ти дав йому, він дав їм вічне життя. Ісус Христос є Творець, і через Нього все сталося, Написано, ним все сталося і для нього все сталося. І Він є той, хто дає людям вічне життя. Ніхто інший не пострадав за людей, як тільки Ісус Христос. Ісус Христос є Спаситель, і Він має владу дати вічне життя кожному, хто приходить до Нього, хто визнає Його за Господа і Спасителя, тому що в Ісусі Христі є вічне життя. І якщо в ньому вічне життя, і той, хто приходить до Нього, розкається в гріхах, приймає Його як Господа і Спасителя, має вічне життя. Він сам сказав, щоб усім тим, кого ти дав йому, Ісусу, Він дав їм вічне життя. Вічне життя є те, щоби знали тебе, єдиного істинного Бога і того, кого ти послав, Ісуса Христа. Знали Бога, щоби знали Бога. Знаєте, зараз багато людей кажуть, що вони вірять у Бога. Але чи знають вони Його? Як можна знати Бога? Це коли Він у моєму житті, коли Він зі мною, коли я перебуваю в Слові Його, досліджую Його і запрошую, щоб Він був разом зі мною. Як я можу знати людину, наприклад, з якою я не близько? Я чую про неї дещо, але особисто я її знаю, коли я близько. Знаєте, саме лучше людину зрозуміти і поняти, хто вона така, це з нею прожити якийсь певний період часу. Знаєте, і ми з вами один одного не дуже хорошо знаємо. Ми лише прийшли, тут час, півтора-два, ми побачили один одного і порозходилися. А коли з людиною живеш певний період часу, тоді ти її знаєш. Тоді ти її пізнаєш, ти розумієш, хто це такий. І Господь каже, щоб ми знали Бога, знали Отця, щоб ми були разом з Ним. Я прославив тебе на землі, каже Ісус Христос, завершив справу, яку ти доручив мені виконати. Ну, по-нашому людському, якби була така рада божественна на небесах по спасінню людини. Ісус Христос сказав, от я піду спасти. І Він каже, я все зробив. Я все зробив для спасіння людини. Що від мене потребувалося? Я залишив престоли небесні і зійшов в цей світ, щоби спасти людину, і я все зробив. Ми в Біблії, в Євангелії читаємо, що Ісус Христос, як уже висів на хресті, сказав, звершилося. Тобто те, що я мав зробити, я все звершив. Звершилося спасіння людей. <clears throat> А тепер ти прослав мене, Отче, в себе тією славою, яку я мав у тебе ще перед тим, як світ постав. Знаєте, Ісус Христос молиться до Отця, і ми бачимо, що Він от говорить, що я звершив справу, якби вже закінчив, але ще в цей період, коли Він молився, ще не все сталося. Але Він знав, що все так і відбудеться, що все так і станеться, бо Він знав, на що Він прийшов і до чого Він йде, і Він знав, що в кінці кінців буде хрест. І це нікуди не мине. Він каже, ні одна буква в Слові Божому не мине, все має статися. І це було так заплановано Богом, щоб Ісус Христос помер, і Він знав, нікуди не дінеться. Так і буде, так і відбудеться. І Він каже, я звершив. Я виявив Твоє ім'я людям, яких Ти мені дав зі світу. Твої вони були, і мені дав Ти їх, і вони зберегли Твоє слово. Нині вони зрозуміли, що все, що Ти дав мені, є від Тебе. Адже слова, які Ти мені дав, я передав їм. І вони прийняли і справді зрозуміли, що я прийшов від Тебе, повіривши, що Ти мене послав. Хоча небагато таких людей було. Ну, по крайній мірі, ми читаємо, що навіть учні, які ходили за Ісусом Христом, в певний період часу відійшли від Нього, залишили Його. Але Ісус Христос задає питання до апостолів, каже, може, і ви хочете піти? Петро каже, куди ми підемо? У тебе глаголи вічного життя. Ці зрозуміли, вони зрозуміли, що Ісус Христос – це є той Бог, який зійшов з небес для спасіння людей. І Ісус каже, я за них благаю, не за світ благаю, але за тих, кого мені дав, бо вони твої. І все моє твоє, і твоє моє. І я прославився в них. Я більше не є у світі, а вони у світі. <clears throat> Я ж іду до тебе, Отче святий, збережи їх у Твоє ім'я, тих, кого ти мені дав, щоби були одне, як і ми. Коли я був з ними у світі, я оберігав їх у Твоє ім'я, тих, кого ти мені дав. І я їх зберіг, і ніхто з них не загинув, крім сина погибелі, щоби сповнилося Писання. Я, коли читав ці слова, мені згадалося, ну, в Писанні немає, але, ну, якби перекази людські, Якою смертю померли апостоли? Знаєте, один Іван помер своєю смертю. Тих повбивали, порозпилювали, обезглавили, розіп'яли і так далі. Один Іван, що помер своєю смертю. Але Ісус Христос каже: "Я їх зберіг у Твоє ім'я". Це не значить, що вони не мали померти, але Він зберіг їх духовно, щоб вони розпочали те служіння Євангелії по всьому світу. І так і сталося. Вони були збережені Ісусом Христом. І кожен із них, хоча не про всіх написано, мав певне служіння і поніс Євангеліє туди, куди його Бог послав. Говорять, що у нас тут проповідував Іван, не знаю, Іван Первозваний, можливо, і так. Це... А ой, Андрій, да, вибачаюсь, Андрій Первозваний. Ісус Христос каже: "Нині ж до Тебе я йду і кажу це у світі, щоб вони в собі мали повноту моєї радості. Я дав їм Твоє слово, але світ їх зненавидів, бо вони не від світу, як і я не від світу. Не благаю, щоб ти забрав їх від світу, але щоби зберіг їх від злого. Вони не від світу, як і я не від світу. Освяти їх істиною своєю, Твоє слово є істина". Бог каже, що освячуємося ми через Слово Його. Через Слово Його ми стаємо святими. Як це відбувається? Знаєте, ми, читаючи Слово Його, заглядуємо в своє серце. А які ми є? Бог хоче, щоб ми були отакі, освячені істиною, освячені Словом Божим. І коли ми заглядаємо в своє життя, дивимося там на наші недоліки, де щось не так ми робимо, то Слово Боже нас наставляє. То істина, Слово Твоє то істина. І нам потрібно рівнятися на Слово Боже, ні на якусь людину, чи не на якісь інші твори людей, на якісь книжки інші. А правда і істина – це є Слово Боже. Освяти їх Словом Твоїм. Як Ти послав мене у світ, так і я послав їх у світ. В Євреям, в післанні до євреїв, в 10 розділі, З 5-го вірша ми читаємо: «Тому, входячи у світ, Він каже: жертв і приношень ти не схотів, але ти підготував мені тіло. Всепалення і жертви за гріх тобі не до вподоби. Тоді я сказав: ось іду, на початку книги написано про мене, щоб виконати, Боже, твою волю. Ти послав мене у світ». Ісус Христос каже, що я пішов, тому що те, що відбувалося в старому заповіті, де жертви і приношення тварин, вони не робили людину досконалою. Воно не могло так відбутися. Досконалою людину робить Слово Боже і сам Господь, який входить в життя людини. Ти послав мене у світ. І він каже, я учнів своїх так само посилаю у світ. І в Матвія написано, тож ідіть і навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я заповів вам. І ось я з вами по всі дні, аж до кінця віку. Амінь. Він прийшов у цей світ, послухався волі Отця, прийшов, щоби померти і пострадати. Він каже, я їх посилаю. Тих, хто послідували за мною, кого ти вибрав, Боже, кого я вибрав. І вони послідували за мною, я посилаю їх у світ, щоб вони навчили, що треба робити, що треба повірити в Бога, покаятися, прийняти хрещення і служити Йому. За них я посвячую себе, щоб і вони були освячені істиною. І справді за них, тобто за учнів, взагалі за всіх людей Ісус Христос віддав своє життя, бо Він любить всіх і хоче спасти кожного. Та благаю не лише за них, а й за тих, хто повірив у мене через їхнє слово, щоб усі були одне, так, як ти, Отче, в мені, а я в тобі. Щоб і вони були в нас, аби світ повірив, що ти мене послав. І я передав їм славу, яку ти мені дав, щоби були одне, як і ми одне. Я в них, а ти в мені. Хай будуть досконалі в єдності, аби світ пізнав, що ти мене послав і полюбив їх, як і мене полюбив. Знаєте, саме має бути церква така, в єдності. І приклад цієї єдності Ісус Христос показує, як Він був в єдності з своїм Отцем Небесним. І дійсно, дивлячись на життя Ісуса Христа, ми бачимо, що різні чуда, чи зцілення, чи ще щось Ісус Христос робив, взиваючи до Бога. Він каже, я і Отець одне. І Він був Ну, як єдине. Як єдине. І Він говорить, що я так хочу, щоб і церква така була. Єдині. Тільки тоді пізнають мене як Бога, який прийшов в цей світ. Бо по нашому житті сьогодні определяють нашого Бога, в якого ми віримо. І Він придає велику увагу цьому, щоб були в єдності. В єдності, значить, ну, як в іншому місці написано, щоб мали одне стремління, одні помисли, одні бажання. Да? В єдності це коли не розділення, що один туди тягне, інший туди. В єдності це коли разом. Разом ідуть до одної цілі, до одної мети. Отче, хочу, щоб ті, яких ти мені дав, були зі мною там, де я, щоби бачили мою славу, яку ти мені дав, бо ти полюбив мене раніше від створення світу. Скажіть, а ми хочемо бути там, де Христос? Христос, написано, сидить по правиці Отця на небесах. Там, де ми співаємо в псалмі «Горя немає, сліз немає, страдань немає, смутку немає». Ну, ми так уявляємо, що одно блаженство, одна радість. І ми туди хочемо. Бо дійсно, дивлячись тут на життя на землі, ну, як я не пам'ятаю, хто це говорив, і там проблеми, і там трудності, і там важко, і там без просвіта, як кажуть, і все, ну, важко, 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 куди не глянь. Вроді одне пройшло, інше настало. І ми живемо в цих трудностях, постійно вирішуємо якісь проблеми, якісь питання. І дійсно, ми вже тоді хочемо бути там, де Ісус Христос. І знаєте, і Він хоче, щоб ми там були. Ми там ще якби не були фізично, ми не можемо порівняти, да? Ісус Христос був там, прийшов сюди і знову там. І Він може порівняти, Він знає, Він прекрасно знає. І Він каже: «Отче, хочу, щоб ті, яких ти мені дав, були зі мною, щоб бачили мою славу там на небесах». Тут Ісус Христос, коли був на землі, на горі Переображення, де було троє учнів, Він там тільки чуть-чуть привідкрив свою славу, і Петро каже: «Все, давай, Ісус, ми залишимося тут. Вже не будемо нікуди йти, тут уже хорошо, поставимо якісь там шалаші, зробимо і залишимося тут, не будемо йти вже туди». Це була привідкрита тільки чуть-чуть слава Ісуса Христа.
А коли ми в повному обсязі побачимо, але ми віримо Слову Божому, що так воно буде. Бо нічого не мине те, що написано. Хочу, щоб ті, яких ти мені дав, були зі мною, щоби бачили мою славу. Я впевнений, що кожен християнин бажає побачити Божу славу, бажає побачити славу Ісуса Христа. Отче праведний, світ тебе не пізнав, але я тебе пізнав. І вони пізнали, що ти мене послав. І я виявив їм Твоє ім'я і виявлятиму, щоб любов, якою ти полюбив мене, була в них, і я в них. Ми зараз живемо таку, якби, ну так, на три поділи зробили епоха Духа Святого. То був Отець, Ісус Христос, Син, а зараз епоха Духа Святого, який відкриває нам, навіть більше направляє нас до Ісуса Христа, відкриває нам Божі істини, щоб ми більше пізнавали нашого Бога. Будучи з Ним, щоб ми... Але я, Ісус Христос каже, але я тебе пізнав, і вони пізнали, що ти мене послав. Хай Дух Святий наповняє наше серце пізнанням нашого Бога. Хай Дух Святий відкриває нам істини Божі, щоб ми освячувалися через Слово Боже, ставали людьми, які є кращими в очах Божих. Не рівнятися на світ. Світ Бога не пізнав, а рівнятися на нашого Господа Ісуса Христа. Щоби ми у нашому житті, як діти Божі, прославляли нашого Бога. Щоби дійсно казали, це пішов християнин. Як Анатолій Іванович, по-моєму, казав, чи хто, що в нього в другій школі є одна людина, якому кажуть кличка Святий. Це неплоха. Знаєте, якби так всіх християн називали святими. Це пішов святий. Бо святі – це не тільки не ті, що вже повмирали. Є така деномінація, де в лік святих посвящають тільки ті, хто вже померли. Але Бог, звертаючись в слові своєму до церкви, каже, святим в такій-то церкві, святим, тобто живим. Тому хай Господь нас освятить істиною своєю.
щоб ми дійсно були святі. Святі, які прославляють нашого Бога. Ми дякуємо Йому за Його страдання, за Його муки, за те, що Він прийшов в цей світ для того, щоб виконати волю Отця і прославити Його. І ми зібралися також для того, щоб прославити Його. Амінь. Помолимося.